Знімати.
Я тікаю.
Ну, тікай. Валера готується до зйомок. Будемо знімати розпаковку з ним. Фух. Такі вечори хороші. Оце вечором вийдеш, тихо, там так вітру нема, спокійно. А що це сьогодні цвіркуни не цвіркають? Чуєте, як тихо?
На це Оля прийшла з репетиції, усілася, заморилася і п'янствує.
Со 100 грамами.
Тобі казали, поменше пий, а ти вже пішла в таку зависимость, залежність, що це капець.
Да. Ну, що в залежність, я ще і, як ото кажуть.
Токсикоман.
О, да, о. <laughs> Оце я з таким ходю.
Понятно.
З дому не виходжу без этого діла.
Зрозуміло.
А це вже й коти посходилися вечерять. Бачите, ждуть, коли Оля передінеться та буде їх кормити. А що я неправильно роблю?
Мене знімаєш.
Ну, а кого ж тебе?
А без разрешения.
Чого? Ну я ж тобі казала, то знімай мене. Давай я буду розпаковку робити.
На? Я, цей.
Начинаємо?
А мурашок ось дивися.
А де вони набралися?
Не знаю. Де?
Де, тільки ж застелили клійонку.
А з квіточки може спасти.
Нема там. Так, ну що, починаємо розпаковочку з Валерою. Так. Знатна курка, крильця в маринаді. Так. А ну розказуй, що тут, бо я щось.
Ну, крильця в маринаді 828 грам.
Так.
Так?
Угу.
Коштують вони 89 гривень кілограм.
Угу. Понятно.
Оце на шашличок.
Шашличок, машличок.
А це бедро, стегна.
Ой, я, наверное, стала на котячу.
Бо, ну, вже й розламив.
Все розламала.
Да.
<laughs> Так, стегно.
Своя лінія.
Ну, кіло 155. Так? І коштує вона 137 гривень кілограм.
Так, ну це в такому маринаді в томатному.
Ні, це не той.
Не той?
Це не той маринад.
Не той маринад, да?
Ні.
Ага.
Це цей крепкий цей.
Так.
Вогняна сальса.
Ну, ми брали от що в томатному соусі, то дуже нам сподобалося з Валерією.
Острий.
Це у спеціях. Ну, будемо потім розбиратися, що там.
Ну,
Давай далі.
купив я як завжди.
Хлібушек.
Балтійський. Туди
Та туди лише.
28,60 коштує.
Оце дідушки. А дві тільки ти купив?
Да, він заказав дві. Я останнім часом дві. Дві, дві, дві.
Угу. Понятно.
Що я ще купив?
Ну, зараз покажеш, що ти там понакупляв.
Так, достану. Достану. Опа. Цукру трошки купив.
Це нам чи дідушки?
Та дедушки вже.
Дідушки все. Так, цукор. Кіло 718, так?
Да.
Цукор по 32 гривні.
Гривні. Ціна не впала ще.
Тут на 54,96. А ти бачиш, у нас у цьому сезоні якось по сахарю безболезненно пройшло.
Да, і консервації багато зробили, і це.
Що І що цукор і сіль не ховали. Ні, не ми, а по магазинах.
А так зато ціну підняли.
Ну, ціна піднялася, ну тоді, ну поки ж стоїть одна.
Ну, піднялася, вона й в минулому році піднялася до 32 і стояла, а потім знову опустилася, як закінчилась консервація, знову опустилася до 28.
Ну, 32 і в цьому році.
Так було в минулому році. Як буде в цьому році, я не знаю, може, вона і не опуститься.
Ну, побачимо.
Ну, будемо сподіватися, що як випаде сніг, то він буде дешевше.
<laughs> Хорошо. Сподіваюсь.
Крупа гречана 800 грам.
Почем?
24 з копійками.
24 з копійками?
Да.
Подорожала, ні? Ні, така й була.
Ні, ну як, по сравненню з тим, що вона була дуже давно, ну давно. Ну це стара ціна давно.
Ну,
Держиться оця 24, а так вона була ще дешевша, а була і 100 гривень. Що.
ну, була. Слава Богу, пережили той період.
Ну, бо саме дешевше вона що то була 19 з чим-то. Ну, оця ядриця.
Ну, давай далі.
А далі вже буде по порядку.
Ну, давай.
Що в пакеті це можна. <laughs>
<laughs>
<coughs> Оце забувся їм купити, бо, як там цей, їздив в другий магазин, вже тут, десь рядом. Оце.
А тут, а тут яка ціна?
Оце така сама, як і в маркеті.
Пакет. А в пакетиках менше, а тут менше в пакетиках.
Я, це ж той же самий маркет. Та 100 грам, Олю, ну.
Валера, то я не, я вже чувствую на вес.
Ціна. Та що?
Так, котяча їда.
Котяче. З рибою.
Ось очі витріщив, як оце мій Кузя. Сядуть тут удвох і Яшка і Кузя, отакого. Очі повитріщають і ждуть, коли їм насипемо.
10 гривень, короче, теж тут.
Понятно.
Ну, а потім купив ось о. Бамбук.
Так, бамбукове печенька Валера купив смачненьке, м'якеньке таке. 22,97 тут. Стільки 158 грам, а кілограм 145,40.
Да. 145,40. От такого печенька я купив.
Брали ми, ну, це таке молочне, брали шоколадне. То шоколадне не смачне.
Не дуже таке.
Да.
Печиво гроня, морський круїз з цибулею. 254 грама, 124 гривні кілограм коштує. Тут 31,50.
Понятно. Ну, прошлый раз брали. Нічого, їсти можна таке солоненьке.
Ну, а це ось о.
Бублики.
Сушки.
Бублики. Бубик.
Ну, це буде, а вдруг внучата приїдуть і будуть хрумать.
А вдруг приїдуть і будуть. Та вони люблять оце. Оце вони все люблять.
Ну,
Оце. Будуть розказувати нам, що може дешево чи що. Ну, люблять вони оце отаке смачненьке.
не люблять, да. 96,10, 374 грама. І конфети шоколадні вони що не очень.
На 35,94.
Не очень.
А конфети вони люблять дешеві. Дорогі шоколадні вони не люблять, вони їх не їдять.
Ну, більше вони отакі.
Отакі ось вони. Еклерчик люблять.
Ну, це запас.
І ми полюбляємо <laughs> такі.
Ну, це буде запасу, там Оля положе.
Да, вони знають, там у бабушки є така шухлядка, і в тій шухлядці їх завжди ждуть смаколики.
І це 270 грам, 138,90, да? 37,50.
Угу.
І це бабушки в запас.
Да, обов'язково, щоб бабушка ж не опростоволосилася.
Щоб. І такі, Ромашка.
Ромашку вони теж їдять, цукерки. Ромашечка. Так, на 100 кілограм 171,50, а тут 302, 302 грама на 56,94.
30, 32. Ну і оце
Та бабушка теж любить таке.
вместе з Рітою люблять.
<laughs> Та да.
Да?
Так, кілограм 129,80, тут 372 грама на 48,29.
Ну, а це вже
<laughs> Це вже дедушка любить.
дедушка любить. <laughs> Да.
<laughs> Так. Так, дедушка, що тут?
336, 366 грам. 215 гривень 99 копійок. Ну, коротше, 216 гривень. На 79,05.
Понятно. У дедушки самі дорогі конфеты.
От і так.
Наркотические самі дорогі.
Ну, а це ось ішла бабушка і купила собі по дорозі
Ось, да, це я купила лікарство собі. Як то можна таке?
нектарин, апельсин.
Попробую, який апельсин були в магазині смачні, а зараз щось одна гниль. Я одну взяла на пробу. Якісь вони такі всередині м'якущі, в'ялі. Апельсинка 12 гривень заважила, а нектарин 71,67 заважив. Ну, тут було багато. <laughs> Я поділилася по дорозі.
Поділилась по дорозі.
Сережа їхав з роботи, я малечі передала туди, а собі 4 штучки оставила.
Так. Ну, <laughs> невеличка.
Так, купили диньку, ну, <laughs> от таку. Гарна така динька, соберу з неї семена, о, і зиму. Я їхала, Сережа мене пригощав: "Мам, на диньку", кажу, не треба. Ми з папою купимо. О, така динечка, от. Вона бідненька вже така спіла, спіла. Так що виберу з неї семено, щоб на той год посадити. Отак.
Ну, а остальне з'їсти, що можна.
А остальне з'їсти. А скільки вона.
Ну, оця динька затягнула на 48 гривень, а кіло 35 гривень.
Угу. Так що ото такі справи. Так, що там ще? Я там ще. Ось.
А ти ще ось що купила, йшла та купила?
Ага, я теж прийшла з Хоспівою, заходила в АТБ, купила три синіх. Так мені щось захотілося. Угу. Кабачки у нас є, а синенькі щось захотілося мені так пожарити.
Так, 25 з чим-то вони кілограм. А вийшли на 19 з копійками.
19,57, да.
19.
20,90, 20,95 килограмм, 934 грамма.
Так. Ага. І вийшло на 19 з копійками, да?
19,57.
Ну, оце таких три синеньких. Так, опустила телефон. Роздява, живий, живий, слава Богу. Так що оце такі покупочки. Що ще? Моющее чистяще.
Да. Ну,
Так, Валерій купив моюще чистяще. До речі, остановилися ми оце на такому, о, на отакому моющому. Дорогеньке, але хорошо миє і піниться.
ну що, воно не дуже дороге, Олю.
Ну, 62 гривні все одно.
Ну, та ти хочеш, а, що?
Ага. Ну, дуже хороше. Бутилка хватає на багато і
Середня ціна, Оль, десь.
піниться нормально. Так що такі у нас оце покупочки. Скупилися отак. Дякуємо вам, що ви були з нами. Дякуємо, що дивились наше відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. О, пишіть, які у вас ціни, що по чому. По чому овочі, фрукти. Так, я бачила, що розцвіте якийсь зовсім другий.
Рябенька яка.
Рябенький якийсь, да. Отак. Всім миру, добра, бажаємо спокою, а саме головне здоров'я. Бережіть один одного. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.